Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про теорії змов.
Від нас приховують правду.
Цю війну влаштував таємний світовий уряд.
Їм це вигідно, бо вони контролюють весь світ.
Росія та Україна просто змовилися, щоб скоротити населення.
Євреї хочуть захопити українські землі.
Та нас усіх хочуть таємно чіпувати. Вакцини – лише прикриття.
Усі вони змовилися.
Завдяки доступності інтернету конспірологія зараз переживає своє справжнє піднесення. Деякі теорії змови вражають своєю безглуздістю, тоді як інші дивують правдоподібністю і знаходять відгук навіть серед високоосвічених людей. Висадка на місяць була фальшивкою, піцерії слугують прикриттям для продажу дітей педофілам. Земля насправді пласка, а світом керують масони та інопланетні рептилоїди, які прагнуть поневолити все людство. Усі ці сенсаційні викриття є вигадками, але чому ж люди вірять у них і не погоджуються зі спростуваннями? У чому небезпека конспірології та чи можна їй протидіяти? Надягайте шапочки з фольги, будемо розбиратись. Теорія змови – це пояснення складних подій чи ситуацій, яке ґрунтується на уявленні, що певні впливові особи чи групи таємно змовилися, щоб реалізувати свій зловісний план. Цими змовниками можуть бути уряди, корпорації, таємні товариства або навіть інопланетяни, словом, будь-хто. Їхні мотиви подібні до тих, які виголошують антигерої мультфільмів – контролювати світ, нашкодити людству, а то й взагалі повністю його знищити. Прихильники теорії змов не довіряють офіційним джерелам інформації чи загальноприйнятим поясненням. Вони переконані, що всі навколо брешуть. Себе та однодумців конспірологи називають шукачами правди, тими, хто цікавиться іншими точками зору. Вони уявно поділяють людей на своїх і чужих, утворюючи в такий спосіб своєрідну спільноту, яка вважає, що володіє секретними знаннями, що увесь світ дурять і лише вони розуміють реальний стан речей.
Зручність теорії змови, в принципі, і одна з причин їх популярності полягає в тому, що вони дозволяють пояснити практично будь-що. Такі пояснення не вимагають якихось глибоких знань, експертності, розуміння комплексних соціальних, економічних, політичних причин, що можуть насправді стояти за цією подією і спровокувати її. Оскільки люди потребують простих пояснень дуже часто у дуже багатьох сферах життя, то так само і теорії змови можуть стосуватися дуже різних речей.
Пояснює Олександра Цихановська, голова групи з аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру в подкасті Громадського радіо.
На думку Максима Яковлєва, автора книги «Теорії змов. Як не стати конспірологом», в основі всіх теорій змов лежать три основні принципи. Перший з них полягає в тому, що є якась прихована зловісна сила, яка керує світом у власних інтересах. Водночас ніхто не здогадується про її існування. Другий принцип – у світі не буває випадковостей. Усе, що відбувається, це частина дуже великого злого задуму змовників. Вони нібито контролюють кожну дрібницю. Третій принцип є продовженням другого. Усе у світі взаємопов'язане – факти, події, люди. Кандидат психологічних наук Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ілля Ягієв виділяє 5 типів конспірологів, які перебувають на різних рівнях віри в теорії змов. Розгляньмо їх детальніше.
Щось не так.
На першому рівні люди ще не вірять у теорії змов, але відчувають тривогу через питання, яке в них виникає. У них формується незадоволення тим, що відбувається навколо.
Дійсність складніша за те, що відкрите.
На цьому рівні у людей з'являється недовіра до загальноприйнятих пояснень, тож вони розглядають теорії змови на рівні з офіційними версіями.
Деякі офіційні версії хибні.
На третьому рівні людина починає вірити в одну із теорій змови.
Всі офіційні версії хибні, реальність інша.
На передостанньому рівні людей домінує конспірологічне мислення. Вони все більше вірять, що змовники контролюють країни, впливають на всі важливі події та мають надзвичайну могутність. Теорії змов об'єднуються в одну загальну страшну картину.
Вся реальність ілюзія.
На п'ятому рівні люди переконані, що світ змодельований. Вони вважають, що нами керують не люди, а рептилоїди, прибульці чи інші істоти. А теорії змови пояснюють взагалі все на світі. Може здатися, що віра в теорії змов – це хиба лише диваків. Але насправді прихильниками конспірології є люди різного віку, статі та соціального статусу. Вияви конспіративного мислення властиві багатьом з нас, тому теорії змови існували ще з давніх часів. Справа в тому, що наш мозок запрограмований шукати закономірності та пояснення, які допомагали нам вижити. Наприклад, таємнича постать у темряві сприймається як потенційна загроза. А коли ми бачимо жовтий сигнал світлофора, то готуємося зупинитися, бо знаємо, що наступний буде червоний. Однак у процесі еволюції наш мозок настільки добре навчився знаходити закономірності, що інколи бачить приховані зв'язки там, де їх насправді немає. Це явище дослідники називають ілюзорною кореляцією або когнітивними викривленнями. Згадайте, як ви дивилися на хмари і бачили в них образи.
Вау, яка гарна мавпа у небі!
Це і є приклад когнітивного спотворення. У 2017 році психологиня Карен Дуглас з університету Кента у Великій Британії, яка вивчає конспіративне мислення, разом із колегами провела дослідження.
Вони опитали сотні добровольців щодо їхньої віри в різні конспірологічні теорії, як загальновідомі, так і сконструйовані дослідниками. Результати показали, що учасники, які вірили в теорії змови, частіше за інших бачили збіги в цілком випадкових речах, наприклад, у підкиданні монет та на картинах художника абстрактивного експресіонізму Джексона Поллока. Сучасні дослідження також показують, ми схильні вважати, що коли трапляється щось масштабне, то причини цієї події також мають бути масштабними. Саме тому багато людей ставить під сумнів те, що Джона Кеннеді вбив один стрілець. Їм важко повірити, що одна людина могла самотужки спричинити таку резонансну подію. Натомість вони підозрюють, що до вбивства був причетний або уряд США, або мафія. Подібним чином, теорія змови про те, що COVID-19 передають вежі 5G зв'язку, може здаватися декому зрозумілішою, ніж складні біологічні особливості вірусу, які роблять його настільки заразним. На віру в теорії змови значно впливають соціальні та емоційні фактори. Зазвичай прихильність до конспірології зростає в кризових ситуаціях, наприклад, під час війни чи пандемії, коли люди відчувають втрату контролю над ситуацією. У таких випадках людям краще мати хоча б абсурдне пояснення, ніж не мати ніякого. Соціальна психологиня Ольга Лазарко пояснює, що тривожні стани призводять до зниження здатності критично мислити та аналізувати інформацію. У результаті люди стають більш вразливими до маніпуляцій і готові приймати навіть найбезглуздіші твердження.
Завжди страх дорівнював смерті. Так? Страх смерті – це найбільший такий наш інстинкт, який рухає взагалі всіма людьми. І тобто, якщо щось страшно, якщо ми не можемо щось пояснити, то щоб позбавитись від цього страху, у нас включаються механізми захисту нашої психіки, які включаються абсолютно підсвідомо. І для того, щоб цей страх знизити, наша підсвідомість шукає докази на виправдання тієї чи іншої нашої конструкції світу. І таким чином і народжуються ці конспірологічні теорії, тому що якщо ми не знаємо всієї картини, але прагнемо якось її пояснити, то ми знаходимо ті факти, які пояснюють ту теорію, яка нам подобається, яка знижує оцей градус цієї напруги і дозволяє нам позбавитися від цього страху.
Говорить Ольга Лазарко у відео для NIT Science and Education. Теорії змови поширюються в Україні на тлі усталеної недовіри до державних інституцій та медіа. Іноді сумніви щодо офіційних пояснень можуть бути цілком виправданими, однак найчастіше конспірологи просто не готові сприймати інформацію, яка їм не подобається. У них відсутнє бажання об'єктивно дослідити версію про існування змови та з'ясувати, чи є реальні докази. Натомість вони переконані, що змова точно є і її лише треба довести.
Дехто може подумати, що віра в конспірологію – це щось несерйозне, проте теорії змов бувають різні. Є жартівливі, наприклад, про те, що Житомира не існує, а є більш глобальні, як от теорія, що за допомогою вакцин чіпують людей. Такі конспірологічні теорії становлять реальну загрозу, адже дехто може відмовлятися від медичної допомоги або звертатися до альтернативних методів лікування, які можуть бути небезпечними. Деякі конспірологічні теорії здатні провокувати масові заворушення та призводити до насильства. Так, у 2016 році прихильник теорії Піцагейт увірвався до піцерії у Вашингтоні та влаштував стрілянину, оскільки був впевнений, що там політики керують мережею торгівлі дітьми. А у 2021 році учасники конспірологічного руху QAnon у США штурмували Капітолій після поразки Дональда Трампа на президентських виборах. Деякі теорії змови є небезпечними, оскільки вони спрямовані проти конкретних груп. Наприклад, у 2018 році озброєний чоловік увійшов до синагоги «Дерево життя» в Пітсбурзі, штат Пенсільванія, і вбив 11 людей. Його активність у соціальних мережах показала, що він вірив у низку антисемітських змов, зокрема тих, які пов'язані з фінансистом Джорджем Соросом. Крім того, конспіративне мислення підриває суспільну довіру та знижує бажання брати участь у виборах або громадському житті. Адже якщо вірити в те, що суспільством керують злі сили з майже демонічною владою, тоді боротьба з ними здається марною.
Ви підтримуєте Вієта чи дискримінанта? Жодного з них я не підтримую. Всі вони бандити, ні за кого я не буду голосувати.
Теорії змов стали ефективною зброєю російської пропаганди та маніпуляцій громадською думкою. Вона використовується як для внутрішньої, так і для зовнішньої аудиторії.
Совпадение? Не думаю.
З одного боку, конспірологія допомагає тримати під контролем російське суспільство та знаходити виправдання агресії РФ. А з іншого, вона посилює недовіру між владою та громадянами в Україні, вербує фанатиків, готових вчиняти злочини.
Треба сказати, що російська пропаганда дуже активно використовує теорії змови.
Говорить виконавча директорка Українського інституту медіа та комунікацій Діана Дуцик в освітньому серіалі 1+1.
Тобто вона опирається на них не лише на прості фейки, до яких ми там звикли ще з 2014 року, але й також на такі от конструкти цих конспірологічних теорій. І також ми маємо розуміти, що ця конспірологія, вона не просто частина медійна, вона стала офіційною політикою фактично диктаторського режиму Путіна. І ми бачимо, як це працює, наприклад, в контексті історії, коли перебріхуються, і коли конспірологія, вона заміщає фактично реальні історичні факти.
Теорії змови, особливо в кризових ситуаціях і в умовах війни, в якій ми зараз перебуваємо, вони зовсім не безневинні, оскільки коли багато людей починає вірити в ці теорії, то це може змінювати їх поведінку, настрої людей, так, наприклад, там, провокувати паніку і так далі. І ворог, звичайно, використовує це проти нас.
На відміну від фейків, які мають короткочасний вплив, теорії змови можуть існувати десятиліттями. До того ж, їх легко створювати, адже вони не потребують ґрунтовних пояснень. Завдяки інтернету теорії змов зараз поширюються швидше, ніж будь-коли. Значно цьому сприяють алгоритми соцмереж. У 2023 році журналісти видання «Тексти» з'ясували, що YouTube рекомендує антинауковий контент, якщо людина хоч раз ним зацікавилася. Раніше вчені з Техаського технологічного університету дослідили, що кількість прихильників теорії пласкої землі збільшується якраз через перегляд роликів на Ютубі. 29 із 30 опитаних вченими заявили, що не думали, що земля пласка до тих пір, поки не побачили відповідне відео. Вони також стверджували, що платформа рекомендувала переглядати їм і інші теорії змови. Нещодавно Центр демократії та верховенства права дослідив специфіку поширення теорій змов через Телеграм. Фахівці визнали, що теорії змови активно поширюються в цій платформі з кількох причин. По-перше, канали, що поширюють дезінформацію та теорії змов, дуже часто доповнюють одне одного завдяки репостам. По-друге, ця платформа взагалі ніяк не реагує на такі дописи. Виходить, що в мережі конспірологи потрапляють в таку собі інформаційну бульбашку. Рекомендації соцмереж формуються вже з визначеною перспективою, яка покликана підтверджувати наративи та ідеї, які лежать в основі теорії змов.
Тату, та це фейк і пропаганда.
Але як це може бути фейком і пропагандою, якщо це саме те, що я думаю?
А більше про те, як працюють алгоритми соцмереж та як луснути інформаційну бульбашку фільтрів, слухайте у п'ятому епізоді першого сезону «Ніде правди діти». Як же спілкуватися з прихильниками конспірології? Складність у тому, що теорії змов майже ніколи не ґрунтуються на фактах чи доказах. Вони базуються на вірі, а віра не піддається перевірці чи спростуванню. Переконати людину відмовитися від своїх переконань майже неможливо. Реальні докази, які суперечать теорії змови, часто навпаки сприймаються її прихильниками як додаткові підтвердження існування змови. Навіть будь-яка спроба критики може розглядатися як ознака злих намірів. Більш конструктивним підходом є виявлення психологічної потреби, яку задовольняє теорія змови. Для одних це може бути спосіб виправдати свої поразки чи невдачі, для інших – знайти просте пояснення складної ситуації. Відповідно до цього і слід будувати спілкування. Знизити вразливість до конспірології також можна, заохочуючи людей до активних дій у їхньому повсякденному житті, оскільки це зменшує почуття безпорадності.
Нещодавнє дослідження, опубліковане в журналі Science, показало, що штучний інтелект може ефективніше переконувати прихильників теорії змов за допомогою контраргументів та доказів. Завдяки своїй здатності швидко обробляти великі обсяги інформації, штучний інтелект здатен надавати чіткі та переконливі спростування. Учасники дослідження описували теорії, у які вони вірили, а ChatGPT пропонував обґрунтовані пояснення, які у 99 випадках професійний фактчекер оцінив як достовірні. Зрештою, спілкування зі штучним інтелектом зменшило віру в конспірологію на 27%, і цей ефект зберігався навіть через 2 місяці після завершення експерименту. Наш світ складний. Для того, щоб розібратися в подіях і процесах, потрібно багато часу та зусиль. Проте намагайтеся знаходити справжні причини, а не піддавайтеся спокусі легких пояснень. І пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.